<laughs> Це я вам так показав. Іду, коротше, з Епіцентра скупився. Значить, дивіться. Чеки, все собираю. Зараз покажу вам чек один. Ну, як я ростом. Це, е, це все хлопцям скупився на Краматорськ, на окопи. Це лопати, ну, маленькі саперні, потім мішки, потім е, скоби, гвозді, проволока для укріплення, короче, этих окопів. Ну, щоб ви понимали, значить, сума у нас, дивимося сейчас, шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. І тут сім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. От і, ще- от і додайте, скільки сьогодні я оставив грошей в Епіцентрі. Це все ще треба спакувати в е, флайбокс, а це тисяча двісті гривень. І відправити на Краматорське відділення. Отак у мене проходить день. Так що всім спасибо, хто долучається і допомагає. Я пішов далі. Кстати, у нас там на Святошино дом горить. Все чорне в диму. Вонь стоїть ужасно.